Шановні українці в Німеччині, особливо в місті Кельн. 16 грудня я вперше буду брати участь у партійному засіданні вже як уповноважений з питань України та українців від ЦДУ в місті Кельн та не тільки. Питання, звісно, що я буду піднімати, які будуть стосуватись не тільки міста, регіону, але й цілої країни, всієї держави. Що мене радує, на заклик об'єднання вже з'явилось більше 30 членів різних інтеграційних рад по всій Німеччині. І ця кількість буде зростати. Тому 2026 рік ми зможемо набагато, набагато більше разом. А вам нагадую, тримайтесь разом, любіться, кохайтесь, все буде добре. Всім гарного продовження тижня.